Ну що, друзі, <laughs> відставити продаж за п'ятдесят-сто доларів. Коротше, п'ять хвилин в інтернеті. Ось такий апарат проданий шістдесят п'ять вісімдесят доларів. Ось такий апарат п'ятдесят шістдесят п'ять доларів. Ну, в такому самому стані юзаний. Саме цікаве, отакі колоночки нові коштують, ну, десь під вісімсот баксів. І я от думаю подивитись, скільки коштують динаміки окремо. Або поміняти динаміки самому, або, ну, наприклад, виставити їх за чотириста баксів, сказати, ну, динаміки тютю. Можливо, хтось вміє ремонтувати, ну, оцю саму мембрану. Думав, за п'ятдесят продати було б добре. А так можна попробувати, ну, хай там п'ятдесят, хай навіть там п'ятдесят, це вже сто. І колонки, якщо я навіть за сто продам, то вже буде кайф. Ну, непогано, непогано. Може, думаю, поміняти свою роботу та не на будову їздити, а по смітникам лазити. Ну, одне діло, правда, що я їх порахував, друге діло, їх треба продати. Так що буду, буду пробувати.